Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
В аграрній країні говорити про те, що у нас немає харчування, це абсолютно неправильно, ну, це неправильно і це нечесно. Так, я все дитинство провела на якихось городах, де вирощували, як дитина 90-х, коли росла, вирощували картоплю, обробляли якісь там поля полуниці, вирощували все, що влітку виростеш, то взимку їси. Я також це пережила, і я також це пам'ятаю. Що стосується, давайте повернемося до харчування Збройних сил України. З скандалу, в принципі, по харчуванню почалось вихід з тіні закупівель Міністерства оборони. Нам вдалося в складі тендерного комітету, в якому я приймала участь, вийти на Прозоро і, по суті, знизити вартість харчування. Ми за друге півріччя 2023 року ми заощадили на харчуванні близько 5 з лишнім мільярдів гривень, що потім пішло на Збройні сили на інші напрямки. Далі відбувався процес, ми знизили умовно дободачу. Дободача – це вартість харчування одного військового згідно калорійності, яка встановлена постановою Кабінету міністрів, плюс логістика, тобто доставка цієї їжі на ну, в якісь місця, де цю їжу розгружають, а потім розвозять вже по точкам вигрузки. Ми знизили до 122, до 115, інколи у нас було 114, 110. В якийсь момент я почала говорити, що люди добрі, ми не можемо, ця опція не може, ця цифра не може стрімитись до нуля. Ну, не може, неможливо прогодувати дорослого чоловіка 3 рази в день, особливо там на лінії зіткнення, там є норми, коли людина знаходиться на полі бою, коли вона знаходиться в тилу, коли вона знаходиться на полігоні, коли вона на лікарняному ліжку, дуже велика кількість, від роду військ це залежить, дуже велика кількість таких опцій. І ми не можемо говорити про те, що у нас постійно буде здешевлюватися ця дободача. Зараз проторговано середня дободача, другий квартал, вибачте, друге півріччя 2024 року, вже торги пройшли, вони проторговані на рівні 109 гривень.
Це разом з логістикою. За рахунок чого, ну дивіться, у нас акцизи зараз на паливо піднімуться, так? У нас паливо зростає в ціні в зв'язку з девальвацією гривні. У нас, в принципі, йде девальваційний процес. За рахунок чого постачальники будуть, скажімо, зможуть харчувати за таку ціну, мені поки не зрозуміло. Певно, існує економічний розрахунок, ну, як фінансист-економіст, я розумію, що вони можуть брати якесь середнє значення за півріччя, а не рахувати кожен день або не рахувати кожен продукт, а беруть щось середнє, маржинальну середню за все півріччя. Будуть зараз восени сезонні овочі, вони можуть коштувати дешевше, ніж проторговані. Можуть бути ситуації, ну от сезонною продукцією вона якраз дає мені розуміння, що тут можна зекономити. І певно, що вони ж, звісно, посунули свої маржинальності, бо на такій кількості військових, ну, вибачте, на об'ємі також можна жити, тут нічого страшного немає. Можна не 30% собі брати маржинальність, а можна подвинутись в умовах війни до 5% на такому об'ємі, це також великі кошти. Але тут хочу просто застережити всіх постачальників. Я більш ніж впевнена, що хтось подивиться, хтось мене абсолютно чітко асоціює з закупівлями і з харчуванням в тому числі, а постачальники знають в обличчя, так що, шановні постачальники, передаю вітання. І хочу сказати, що контролювати якість, повірте, вже у нас розроблена методика навіть контролю якості в полях. Так що не вздумайте, будь ласочка, вести кудись замість масла маргарин, замість сметани якусь білу суміш, яка взагалі не зрозуміло, що там лежить всередині. Не намагайтесь вести гнилі овочі та фрукти, які ви скупили за копійки, а може замість утилізації забрали у когось з ваших постачальників другого рівня. Вони знають, про що я говорю. Да. І не намагайтесь вести це все у Збройні Сили України. Ви можете потрапити на величезні штрафи, ми вам їх передбачили договорами. І тут можу застережити, що за рахунок зниження якості харчування, ну, ми вам не дозволимо це зробити. Якщо у вас вийде один раз, то на п'ятий раз ми вас зловимо. Тому застерігаю всіх не робити цього. А тепер я вам розкажу, як людина, яка розуміється в виробництві, так як я маю своє власне виробництво. Для того, щоб зробити щось, скажімо так, знизити собівартість своєї продукції і для того, щоб вона стала дешевшою для Збройних сил України, потрібно своєчасно завести, якщо в випадку дронів це комплектуючі, якщо в випадку легкої промисловості це сировину. Ну, умовно кажучи, хтось завозить Бавовну, вибачте, бавовну, але ту бавовну, яка бавовна, яка рослина. Хтось завозить вже готову сировину. На це потрібен час, на логістику, на завіз. Ми знаємо, що у нас Одеса зараз закрита, ми можемо тільки суходолом завозити. І комплектуючі на дрони, це та сама історія, яку я вже чую, знаходячись в Міністерстві оборони другий рік. Я чую лише одне від виробників. І тут я стою на стороні виробників, коли вони просять: дайте нам, будь ласка, план хоча б на квартал. Один день простою, що дрончиків, що тих, хто виготовляє взуття, що тих, хто виготовляє одяг, це величезні кошти, в залежності від того, скільки людей працевлаштовано. Скажу вам, як людина, яка знає, що таке там блекаути, коли людей нікуди виводити, ти все одно їм платиш кошти, бо ці люди можуть від тебе піти до іншого виробника, і ти їх потім не знайдеш. Тому всі виплачують ці кошти. І зрозуміло, що якщо у виробника немає розуміння, що в нього на наступний рік, або на півроку, або на квартал у нього є державне замовлення, то, звісно, йому тяжко плануванням займатися. Звісно, він потім починає в повітря піднімати, не морем вести комплектуючі з Китаю через Гонконг, якось там перекладними шляхами. Ми знаємо, да, що у нас з Китаєм величезні труднощі, але комплектуючі ми беремо там. А він піднімає у повітря і займається авіаперевезенням, що є, ну, якщо не в десятки, навіть сотні разів дорожче, ніж морем, якщо воно йде. І тут абсолютно чітко все зав'язано, ця відсутність планування, вона зав'язана з здорожчанням того, що потім закупляє Міністерство оборони, витрачаючи на це бюджетні кошти. Тому питання планування, воно як ніколи, ну, знову ж таки, це другий рік, оця історія зараз триває. Єдине, що ми, але ця історія пов'язана з виділенням бюджетних коштів. Ми знаємо, що існує дофінансування Міністерства оборони, існує історія перерозподілу бюджетних коштів. Тобто це все відбувається. І тут треба розуміти, ми навіть пішли на такий крок, коли ми контрактуємо з відсутністю грошових коштів. Ми просто не беремо на зобов'язання такі договори. Тобто, умовно кажучи, виробник, це попросили виробники вже, виробник має контракт, коли з'являються бюджетні кошти, цей контракт стає на зобов'язання в казначействі, але він розуміє, що його законтрактували на півроку, на рік, і Зараз ми намагаємось вийти в довгострокове контрактування, бо саме для виробників, для перекупів це таке, знаєте, неважливе питання. Вони там завезли, закупили, продали. А от якраз для виробників це дуже болюче питання. І давайте все-таки зрозуміємо, що воюють не тільки зброєю, воюють економіками. І чим сильніша наша економіка буде, тим сильніша буде Україна. Я хочу дуже-дуже сильно дожити до тих часів, коли контрактувати ракети ми будемо на території України. Всі, які існують калібри, ми будемо контрактувати на території України, і всі, які існують модифікації. А може ще ліпше, може ми щось своє таке зробимо, те, чого в світі зараз немає. Я дуже хочу до цього дожити. Тому локалізація виробництва обов'язково. Локалізація – це виробництво України. А друге, давати розуміти ринку, що потребується і коли, в якій кількості, обов'язково. Виходити з ситуації, давати планування обов'язково, і тоді це заощадження бюджетних коштів. Тоді контракти будуть ставати значно дешевшими для Міністерства оборони і для Збройних сил України. Це важливо.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.